Тепер запрошую вас до дванадцятої квартири. Тут у нас площа велика, вісімдесят шість квадратних метрів і ціна всього п'ятдесят тисяч вісімсот доларів, е, за весь об'єкт. Дивіться, що у нас тут є. У нас величезний простір першого поверху і великий простір другого поверху. Також два виходи на балкон, вони скрізні, тобто можна проходити і так, і сяк. По вашому бажанню, такі як сходи з цієї сторони, можна зробити ще сходи з цієї сторони, таким чином зробити два підйоми в дві спальні кімнати на другому поверсі і зробити велику або гардеробну, або гардеробну і ще один санвузол на другому рівні також. Тут у нас велика ніша на першому поверсі, логічно її використати або під санвузол і гардероб, або під кухню, або просто під великий гардероб, а в такому випадку вже кухню зробити в цьому просторі, якийсь open space з острівцем, все по вашому бажанню, все, що захочете зробити.